Я не знаю, яким буде післявоєнне суспільство. І ви не знаєте. Це проблема. Я думаю, що нам доведеться з вами робити висновки після того, як воно зупиниться, і ми побачимо. По-перше, почне відходити цей наркоз, коли люди просто стримуються заради виживання. Ми подивимося, які справжні настрої суспільства. По-друге, почнуть повертатися військові. Ми побачимо, яке до них реальне ставлення у суспільстві. Не деклароване, розумієте? А реальне. І якою буде ця група населення? Тому що ми кажемо, це буде як в Ізраїлі. А це може бути маргіналізована група населення. Тому що вона буде не соціалізована, тому що ця держава буде не здатна її соціалізувати. Ну і так, це не означає, що люди не проголосують за якогось генерала на виборах президента чи до парламенту, але переважна більшість людей, які знаходяться у Збройних силах України, просто не знайдуть себе у мирному житті і тому не зможуть впливати на реальні політичні і громадські процеси.